Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми ось не так давно на цьому тижні звершували поклоніння Хресту Господньому. В одному із рядків Євангелія Господь каже нам, що немає більшої любові, аніж віддати життя своє за ближнього свого. В цьому і є та антиномія, той парадокс між жахом Хреста і Його славою, між смертю і воскресінням. Немає нічого славнішого, більш трепетного і дивовижного, ніж любити і бути любимим. Бути любимим Богом, усім життям Його і всією смертю Його, і Його єдинородного Його Сина. І любити один одного ціною всього цього життя, і якщо потрібно, всієї цієї нашої смерті. Це одночасно і трагедія, і торжество, і перемога. Господь в цьому дивовижно парадоксальний і водночас дивовижно послідовний. В Євхаристійному каноні у найважливішій частині Божественної літургії говориться: «Святий і пресвятий ти, Господи, і єдинородний твій, твій Син і Дух твій святий, ти світ твій так полюбив, що Сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне». Він, прийшовши і діло нашого спасіння виконавши, в ніч, як зраджено його, а правдивіше, коли він сам себе віддав за життя світу. Це і є любов божественна. Іноді своє життя віддати легше, ніж віддати на смерть когось, кого любиш найбільше. Але це зробив Бог Отець. Але це не применшує жертви того, хто був посланий на смерть заради спасіння чи однієї людини, чи загалом усього світу. І тому, думаючи про хрест, було б непогано нам думати про цю страшну таємницю трагедії перемоги, що переплітається. Хрест – знаряддя принизливої смерті, смерті помсти, на яку прирікалися злочинці, стає, тому що ця смерть стала смертю невинного, і тому що ця смерть була любов'ю, яка жертвує собою, стає хрест перемогою. Ось чому Павло в сьогоднішньому уривку каже: вже не я живу, а живе в мені Христос. Любов божественна переповнила апостола аж по вінця. Не було в нього місця для будь-якої жодної іншої думки, іншого почуття, іншого підходу до будь-кого, крім любові. Такої любові, яка віддавала себе необмежено, любові жертовної, любові розіп'ятої, але й любові тріумфуючої в радості життя. І коли Євангеліє нам скаже: візьми хрест свій і йди за мною, то це не заклик до чогось похмурого і жахливого. Цим Бог каже нам відкритися любові, не залишатися в полоні самозакоханості і закритої самозосередженості.
Тут не треба бути стружкою дерев'яною, яка загинається всеред самої себе тільки навколо порожнечі. Відкритися можна любити стільки людей і стільки речей. Є незліченна кількість шляхів, якими цю любов можна виконати і пережити. Відкритися і любити, бо це є шлях Христа. Не шлях двох розбійників, які опинилися поруч із Христом лише для того, щоб отримати кару за свої земні злодіяння. Але це чудний шлях необмеженої самовіддачі, щоб, відвернувшись від свого его, існувати для інших. Любити так, щоб не могти існувати для чогось іншого. В цьому слава Хреста Господнього. І тому, коли ми поклоняємося животворчому древу, коли ми роздумуємо над хресними стражданнями Господа Ісуса, коли ми чуємо Його заклик полишити себе і йти за Ним, це означає, що ми приречені відкриватись перед потоком божественної любові, яка одночасно є смерть своєму его і відкритість перед Богом і людьми. На самому початку Євангелія від Іоанна, яке ми всі любимо чути в день Великодня, говориться, Слово було до Бога. Слово Боже, друга іпостась, Син, не має іншої любові, іншої думки, іншої зверненості, іншого руху, окрім як до свого любимого Отця, віддаючи себе тому, хто себе віддав Сину. Давайте спробуємо навчитись цієї любові розіп'ятої, любові жертовної, яка сильніша від пекла, яка сильніша від смерті, яка сильніша від усього цього, бо це є життя божественне, всеперемагаюча любов, та, яка виливається на усіх нас. Кому ця любов потрібна для того, щоб ожити і воскреснути, щоб повірити цій любові, щоб стати справжніми дітьми цієї любові, дітьми світла, дітьми Божими і успадкувати вічне життя. Амінь.